В ремонті ліхтарик від AUDI якоїсь, не знаю точно яка. Отже, стандартні проблеми — це перегорає габарит. Ось тут він повинен світитися. Це, по ідеї, у нас стоп, якраз що зараз світить, і зверху йде поворот. В Америці червоний, Європа оранжевий, ну чи жовтий, як кому. Отже, проблема, що він був мокрий і не працював. Є у нас ще ось така плата, покажу на ній. Ось бачимо, які тут деталі. Це більш-менш чиста плата, хоча вона вже після ремонту. Ось бачимо, таке біленьке, брудненьке. Отже, проблема яка? Діоди всі робочі були, на диво. Ось бачимо, ось так вони виглядають. Але нічого не працювало. Тут стоять ось такі транзистори, і вони вмикають свою частинку світлодіодів. Але вони то вмикають, щоправда, на них нічого не приходило. А на них не приходило, тому що тут є ще жменя запчастинок, які відповідають за це. І ось завдяки тому, що з'явилася ще одна плата, якраз завдяки додатковій платі я зміг зремонтувати ось цей ліхтарик. Так що власник тепер буде щасливий, що має робочий ліхтарик.